Зазвичай ми відправляємо все поштою, але ми приїхали просто до вас в гості. Так, це ми їм прям пачечку віддамо.
Від Ксенії землячки я лічно отримала вже допомогу. Мені передавали Тотановську особисто, там і ящик підписаний був, і гарно.
Да, да. Так. Ага.
Все форма є, мабуть, землячок.
Звати мене Наталія Брижук, позивного я собі ще не придумала, але в нас іде Наташа маленька, Наташа велика, скажімо так. Пішла сама по мобілізації. Якщо я вирішила, що я потрібна на допомогу, ось і прийшла. Ми їздимо на евак загалом, але в нас ще багато є амбулаторних хворих. Вступила команда, поранений, поїхали. Ділися і поїхали. До того я вже працювала медиком, працювала на швидкій допомозі, працювала в амбулаторії, завідуючим амбулаторного пункту я працювала. Сама я фельдшер по образуванню. Так що... А потім був перерив великий, коли війна почалася, баристою працювала. Я вмію каву робити, яку завгодно. Чесно, я ніколи не думала, що я сюди попаду. Вже в такому віці, що я колись буду військовою, і це для мене був нонсенс, якщо чесно. Коли я їхала в військкомат ставати на облік в Києві, перед цим у нас в районі в Чуднові вбили медика. І вбили молодесеньку дівчинку з Чуднівського району. І я, ну, як би сказала, ну, чого сьогодні така молода дитина може піти, не боячись там це все, а я буду сидіти вдома. Але ще була одна мотивація, мій рідний брат, він в дев'яносто п'ятій бригаді. З першого дня, не служивши, не мавши військового квитка, він пішов до лав. Зараз, на жаль, обмежено придатний, але меншенький. Хвилювалася за нього, думала, чого я не біля нього, там як йому погано було, чого я от була б біля нього, може б я йому допомогла б краще там. Спочатку мої ніхто не знали, де я. Я робила в шпиталю, ходила в білому халатику. Це було чотири місяці. Зараз я їм сказала, але заспокоюю їх тим, що тут стабільно все, все тихо. Коли немає таких обстрілів, ну як оце навіть наших сторон, я стараюся позвонити і дитині, і чоловікові, і мамі, і сказати батькові, що я, що я зі мною все добре, що все хорошо. Раніше було дуже важко, чесно, признаюся. Але загалом, коли починаєш спілкуватися з людьми, коли навіть ті самі поранені тобі піднімають настрій, кажуть, нічого не переживай, нічого страшного, я потерплю, займайся там другим за все. Це дуже багато важливо все. Є в нас психолог Олександра в нашій частині, в цьому батальйоні. Ну і один з одним підтримуємо один одного. Як комусь погано, там можемо списатися, просто тихо, навіть не балакавши. Щоб скоріше це все закінчилося, була перемога, відновилася країна. Оце воно мене мотивує, оце я цього хочу, щоб швидше, швидше, швидше. І от саме головне це.
Дякую величезне, що ти до тебе.
Дякую, дякую теж.
Звати мене Оксана, позивний у мене Самбор, санінструктор медпункту батальйону. Одна дівчинка на К М Б, саме по позивному, робила нам всі браслетики. Це в мене як амулетик такий, який завжди зі мною. Я його ніколи не знімаю, я дуже їй дякую. Зараз приїхала сюди відрядження допомагати дівчаткам, тому що тут дійсно багатько роботи. Прийшла на допомогу. З чітким усвідомленням, звісно, чому я тут. У нас декілька команд, тому що декілька, якщо поранень, різні позиції, і ми виїжджаємо так. Одна машина привезла, друга машина. Ми приїхали, потім знову, навіть не роздягаючись, чекаємо, от, і знову виїжджаємо. Одна евакуація, молоденький хлопчина. Він був весь такий землею засипаний, тяжкий. От, і тоді, коли я вже почала писати, що він дві тисячі третього року народження, я зрозуміла, що це молодий хлопчина, і мене просто навіть як струмом вразило, що такі хлопці захищають. Печаюсь. Завдяки цим хлопцям моя сім'я, мої діти, мої онуки можуть спокійно жити і навчатися, і не знати, що таке війна, тому що вони не тут, а в Києві. Я просто, ну, в знак подяки я не можу інакше, я повинна бути тут. Я хочу, щоб моя Україна процвітала, тому що вона за ці роки вже заслужила то, щоб бути самою найкращою країною просто в світі. І ми це поетапно робимо. У нас просто йде неймовірна пошагова дорога до перемоги і до самої найкращої країни в світі. Навіть не уявляла, що буде змога так вживу з вами зустрітись. Дякую вам дуже.
Ми їдемо до Санечки. Санечка – це наша любима булочка. Санечка вже командирка. Вона працює на передовій. І Санечка взагалі це людина з найдобрішим, найщирішим серцем, але тільки до своїх. А до ворога це найсталевіше серце, яке тільки може бути. І за рахунок свого характеру Санечка наближає нас до перемоги.
Звать меня Саша, но друзья все назвали меня Санечка. Позивний у мене Косиця. На закарпатському діалекті це квітка. Я была управляющей тату-салона и мастером по пирсингу. Я, в принципе, и делала раньше людям больно, <laughs> только раньше это была игла, а теперь уже миномет. Начинала вообще с пилота Б П Л А, а сейчас я головний сержант взводу вогневої підтримки батальйону.
Моя посада сейчас — это в основном так, чтобы у ребят все было, и неважно где, либо это на нуле, либо это здесь, просто заниматься всем, чтобы ребятам было комфортнее работать. Это неважно, это может быть того, чтобы тягать мины или заниматься бумажками, то есть и описать какой-то день определенно, они все абсолютно разные. Когда у нас новые ребята, когда у нас новая позиция, это все больше занимает там что-то найти, привести, оформить, заниматься б К, минометом, оружием. Абсолютно всем. Бывают спокойные дни, когда я вообще могу позволить себе только заниматься бумагами. Я, кстати, очень люблю эти дни. <laughs> Мне сложно даются бумажки и вот эта вот вся такая работа с документами. Мне проще поехать на позицию, тягать мины или тут с ребятами что-то поехать, там, поразгружать, повыгружать, чем заниматься документацией.
Здесь жила семья мясников, и они уехали в Россию.
Это сложно назвать женским побутом, потому что я одна девушка в взводе, и он больше как-то начинает потихонечку сравниваться с обычным бытом здесь. То есть нет чего-то особенного. Когда я начинаю закипать, я говорю, типа, так, ребят, мне нужен день, я уехала там чуть-чуть подальше, мне нужно вот просто переключиться. Я, конечно, этого хочу, не всегда получается, я всегда на телефоне должна быть, должна быть на связи, но при этом там какие-то женские мелочи я себе позволяю, там даже поехать там раз в два месяца сделать себе реснички, просто потому что мне хочется. Это не так важны эти реснички, как сам процесс. Выехать в город, где тихо, выехать там где-то, где не так много военных людей. Когда вам здравствуйте, проходите, вот этого хочется. А так, что прям женский быт, я не могу сказать, я тут немножко стала ближе к обычному военному быту. Так, ребята, я вообще нормальная? Я говорю, если со мной по-нормальному. Просто говорю, не выводите меня, и все будет хорошо. Ну, типа, тогда, тогда мы с вами сработаемся. Они все, все, все. А потом еще Великий у нас есть. Он такой встал, говорит, смотрите, говорит, лучше вам Сашу злой не видеть и лучше с ней дружить. Говорит, я вот вообще, говорит, если будет, не дай бог, Саша переводиться, говорит, я за ней пойду переводиться. Говорит, если, говорит, понимаешь, типа, что неважно, типа, девочка или мужчина, если она хороший командир и может много лет взвода сделать, говорит, неважно, ты должен к ней относиться просто, типа, здесь как к командиру. И они, да, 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 конечно, <laughs> конечно, я говорю, боже, я говорю, напугаете ребят, что они вообще думают, что я какой-то изверг. Мне тоже очень сильно бывает страшно, когда я знаю, что летит авиация, когда я знаю, что там к нам какие-то часто прилеты, мне тоже страшно. Просто я знаю, что должна быть холодная голова, просто потому что если ты начнешь паниковать и вести себя как-то неадекватно, ну лучше ты точно не сделаешь. И сюда я шла, потому что нужно учить держать себя в руках. Вдох, на выдохе стреляй, расслабляйся. Тут я этому научилась еще больше, потому что нам все время говорили, типа, что в первую очередь типа, выполнение задачи, но тут чаще всего ты думаешь про сохранение личного состава. То есть э, какие-то вещи, да, страшно, должна понимать, что если вдруг что, тебе нужно собраться и сделать.
Постріл!
Мар'я, я ледь не народила, хоча й не вагітна. Просто записуйтеся в З С У.
Настолько сейчас мне это все затянула моя работа здесь и война, что я не строю планы на такое далекое будущее, как мне кажется, потому что, к сожалению, настолько быстро это все не закончится. И сейчас все мои мысли, они здесь. Я думаю про спокойствие своей семьи, я думаю про спокойствие своих родителей, моих племянников, крестников, и для меня это пока только важно. Просто когда в первые дни началась война, я приехала домой и увидела перепуганные глаза моей семьи. У меня дома никто не спал, <laughs> у меня до сих пор мурашки по коже. И я не могу позволить, чтобы они настолько близко подошли к детям, чтобы дети настолько сильно боялись.
Вдруге, знаходимося в абсолютному шоці, наскільки круті в нас жінки у війську України, і ми вам супер вдячні за те, що ви є, за те, що ви робите. І нагадуємо цивільним про те, що війна триває в Україні не тільки тут, але і по всій території України. Тому, будь ласка, підтримуйте захисниць.